Публічно писати диктант української єдності не прийшов жоден політик, зате зголосилася етнічна грузинка. Хтось писав уперше, наприклад, письменниця Ірен Роздобудько, а хтось не пропускає диктант єдності і приходить щороку, як родина співачки Жанни Боднарук. Також свою грамотність перевіряв дует сестри Тельнюк та інші колишні або ж чинні працівники Українського радіо. Чому саме вони були обрані цьогоріч зайняті місця у прес-центрі, розкаже Марія Черняхівська.
Увечері 16 листопада 1924 року з гучномовців, установлених у центрі Харкова, пролунало: «Алло, говорить Харків. Працює перша в Україні радіотелефонна станція».
З цієї миті українці отримали власного мовника. Українському радіо 90 років, назва диктанту та одноіменна подія. Саме тому на території Держкомтелерадіо хотіли передусім бачити саме свої рідні обличчя. До прикладу, письменниця Ірена Роздобудько працювала тут 15 років тому у дитячій редакції. Тоді, згадує, лише стартувала робота у прямому ефірі. Драйв, каже, був шалений. А щодо диктантів, зізнається, їх ніколи не любила, як і ходити до школи. Однак тому, що прийшла, не шкодує.
Я настільки не шкодую, що я прийшла. Для мене це настільки здалося веселим, таким, потрібним. І я зараз буду пропагувати оці диктанти як домашня, родинна розвага.
Текст, який розповідає про історію і роль українського радіо у різні роки, готували творчим колективом з 8 осіб. Серед них був і викладач університету імені Бориса Грінченка Олександр Авраменко, який традиційно озвучує диктант єдності. Зізнається, текст досить складний, пунктуаційно і довший за диктанти попередніх років. Однак небезпека осоромитися не зупиняє тих, хто такі заходи вважає важливими, зокрема віце-президента Грузинського культурного центру в Україні Наталю Кварахцелію.
Я сама з Абхазії теж пережила такий самий період, як зараз переживає український народ. І я переконана, що український народ здолає ворога і збереже національну єдність, збереже честь і гідність і свою незалежність, яка здобута таким тяжким шляхом. Слава Україні!
Наталя переживає за свій рівень знання української мови та залишилася задоволена, адже отримала вісімку.
Я хочу вас порадувати, у вас помилок не так багато, але ті, що є, це здебільшого ви плутаєте українське «і» з крапкою, з російським «і». Непогано, тим паче ви етнічна грузинка, так? Так що я вас вітаю.
А от речник УПЦ МП протоієрей Григорій Коваленко навпаки прийшов на диктант з самовпевненістю.
Минулого року я писав вперше, написав на 11. І тому не соромно перед дітьми.
Чоловік дуже схвально поставився до ідеї українського радіо відмовитися від призів для переможців. Цьогоріч усі кошти, виділені на подарунки та їхню доставку, було вирішено передати бійцям АТО. Однак без сюрпризів переможці не залишаться. Сюжет про кожного лунатиме на радіо. Також уперше диктант можна надіслати електронкою.
Ну, це зв'язано з тим, що багато у нас із-за кордону людей, які хочуть брати участь. Але тут є свої теж вимоги. Диктант має бути сфотографований або відсканований і пересланий нам на електронці, але не набраний у Word, тому що ми хочемо перевіряти грамотність людей, а не комп'ютера.
Найактивнішими учасниками цьогорічного диктанту стали студенти університету імені Бориса Грінченка. Понад 500 молодих людей разом з викладачами встановлювали всеукраїнський рекорд наймасовішого диктанту в одному приміщенні. Марія Черніхівська, Олексій Дрісов, ТVi.